Росія планує атаку по Україні найближчими днями. Посольство Сполучених Штатів Америки в Києві попередило про підвищений ризик безпілотних і ракетних ударів РФ. Все через те, що наближається 33-я річниця незалежності, яку Україна відзначатиме 24 серпня. Тож американське посольство закликало громадян бути особливо пильними як вдень, так і вночі з огляду на можливість атак у будь-який час, а також подбати про свою безпеку. Для цього у відомстві надали перелік необхідних дій у разі надзвичайних ситуацій. Інформацію про можливий ракетний удар одразу підхопили українські телеграм-канали. Втім, масово подали викривлений варіант. Про це заявили у Центрі протидії дезінформації. В інфопросторі почали поширювати повідомлення, нібито РФ готує масштабний удар по урядових об'єктах і США начебто закликають своїх громадян покинути Україну. Втім, у Центрі протидії дезінформації наголошують, про жодні удари по урядових об'єктах та рекомендації залишити Україну в повідомленні посольства США не йдеться. Там також додали, що у своїх постах канали посилалися на одне з повідомлень відомства від 2022 року. Про підвищену загрозу ракетного удару на День Незалежності в ефірі інформаційного стріму на телеканалі НТА раніше говорив і військовий експерт Олег Жданов. За його словами, окупанти люблять використовувати символічні дати для атаки по Україні, а останнім часом вони зробили чималу паузу у великих обстрілах.
Я думаю, що він буде, скоріш за все, найближчим часом, можливо, навіть в День Незалежності, що Росія полюбляє такі скрепні дати і нанесення в них нанесення максимальної шкоди країні, нашій країні. От. І я так передбачаю, що вони готують екіпажі для такого масованого удара, який може бути здійснено в декілька хвиль, судячи з того, що вони хвилями вибудовують бойовий порядок і виходять на рубіж пусків ракет не одночасно всією там кількістю літаків, а поступово хвиля за хвилею.
Нагадаємо, вже третю добу поспіль Україну атакують російські безпілотники, балістика та інші повітряні цілі. Впродовж минулих днів шахеди неодноразово маневрували від однієї області до іншої, подекуди довго кружляючи на одному місці. У повітряних силах заявляють, що усюди працювала ППО, яка збивала цілі ворога. Софія Фенко, телеканал НТА.
Перспективи курської спецоперації. Чого чекати далі? Чи використає Путін ситуацію у Курській області на свою користь? Чим загрожує ситуація на російському прикордонні? Чи будуть ЗСУ розширювати зону бойових дій вглиб Російської Федерації? І що стоїть за інформацією про можливі таємні перемовини Російської Федерації та України щодо припинення вогню? Яка доля чекає на церкви Московського патріархату? Зараз релігійні громади УПЦ МП мають на перехід аж 9 місяців. Якщо ж цього не відбудеться, Державна служба з етнополітики та свободи совісті через суд оскаржуватиме бездіяльність храмів. Усе найважливіше у четвер, 22 серпня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.